Держава нині регулює ціни на майже половину медикаментів. Гранична націнка становить від 10 до 25%, залежно від вартості препарату. Половину з цього забирають транспортні витрати та зарплата працівників аптеки. Тому рентабельність закладів не перевищує нині 7%, враховуючи перенасиченість міст аптечними закладами, між ними точиться запекла боротьба, у тому числі за вигідне місце розташування. Тому, на думку фармацевтів, потрібно, щоб держава регулювала і цей момент.
Если регулируются цены и сжимаются до мизера, то, наверное, пора регулировать и расстояние между аптеками.
Інша ситуація у селах. Сюди фармацевтів потрібно заманювати.
Повинно бути кроки держави, які спрямовані на те, щоб якось спростити діяльність там, не обмежувати націнки на ліки, спростити там процедуру оренди приміщень, плати за землю.
Всі ці зауваження враховані в новому проєкті ліцензування аптечних установ. Документ, каже Сергій Лебедь, перед затвердженням мають погодити з антимонопольним комітетом. При цьому місцеві антимонопольники підтримують такі нововведення та в свою чергу зауважують, що продовжують відслідковувати порушення законодавства.
Ми знайшли дві ознаки порушення по ваших колегах, це по Радивилову і по Здолбунову, що навіть не дивлячись на те, що оптовиками були знижені ціни оптові на деякі медикаменти, вони в цей період застосували і навіть підняли ще ціну роздрібну.
А ще антимонопольники вкотре застерегли аптекарів від використання в рекламі неточної та недостовірної інформації стосовно наявності лікарських засобів та застосування знижок. Галина Баранчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».